Сказати, що завдяки моїм знанням польської мови, то я можу тут працювати. Для мене є важливіше це наша школа. Дуже часто запитують, а як у вас в школі у Харкові? Потрібно е, навчатися, навчатися постійно та йти за покликами своєї душі. Але найважливіше, що я е, працюю з нашими учнями. Тож я пропоную вам вчати і пізнати все те, що я для вас підготувала. Доброго дня! Щоб розповісти про систему спеціальної освіти у закладах для незрячих дітей у Лясках, насамперед потрібно згадати про специфічну частину середньої освіти. Хочу звернути вашу увагу, що у Польщі середню освіту називають початковою, тобто подставовою. І вона ділиться на дві частини, які являються, являються собою обов'язковими у здобутті освіти. Перша – це початкова школа, перша частина – це початкова школа з першого по четвертий клас, так звана рання шкільна освіта, тобто едукація вчесна польською мовою. Друга частина з п'ятого по восьмий клас, у який навчання вже відбувається по окремим предметам, ну так само, як і у нас. Потім йде середня або середня професійна освіта, тобто ліцей або технікум. Ліцей – це загальноосвітній процес навчання, після якого учень складає зовнішнє незалежне оцінювання, матуру. Хочу сказати, що усі особи, які мають вади зору або незрячі, складають у Польщі матуру. І тоді можуть поступати у вищі навчальні заклади. Технікум – це галузеві професійні школи першого та другого ступня, так називаємо бронзовки. Хочу ще зупинитися на початковій школі, а особливо на восьмому класі. Коли завершується восьмий клас в Польщі, то учні здають іспит в дуже оригінальній назві. Це іспит восьмикласників або екзамен восьмої класи. І це перший етап у дослідженні учнів у навчанні. Іспит являє собою обов'язково письмове тестування і до дві тисячі двадцять другого року проводився тільки з трьох предметів – польської мови, іноземної мови та математики. А з дві тисячі двадцять другого року додано ще один предмет на вибір учня. Тобто це біологія, або фізика, або хімія, або історія України. Це пов'язано з нашими обставинами та війною, і або географія. Не існує будь-яких обмежень за результатами, за яких випробування буде вважатися нескладеним. Відповідне свідоцтво отримує кожен учень. Однак від результатів цього тестування або екзамена буде залежати вибір навчального закладу для здобуття середньої освіти, тобто ліцей, або для здобуття середньої професійної освіти, тобто технікум або школа бронзова. На території закладу у Лясках знаходиться початкова школа імені Рози Чацької та ліцей імені Рози Чацької, а також професійні школи Бронзув, де завдяки майстерням учні можуть здобути професійну освіту. Тобто навчитися таких звичайних професій, як кераміка, лозоплетіння, щіткарство. Тож я пропоную вам ознайомитися з початковою школою імені Рози Чацької, де я працюю як учитель і де навчаються наші учні з другої класи Рамін Сипала та Дарина Остряніна, А також у цій школі є незрячі діти з різних регіонів нашої України. Будівля школи повністю адаптована до потреб дітей та підлітків з вадами зору. Просторні коридори, які оснащені поручнями, ведуть до добре обладнаних класів і лабораторій. Кожен учень має свою парту, друкарську машину Брайля. Хочу звернути увагу, що друкарські машини знаходяться у школі і в інтернатах. Але як учень навчається е, поза школою вдома, то так само має друкарську машину Брайля у себе в домі. У школі є два комп'ютерних класа, які оснащені спеціальним обладнанням: брайльська клавіатура та брайльська друкарка. Тут використовують інноваційні методи навчання, які зараз небагато відрізняються від наших, тобто з нашої школи імені Володимира Галактіоновича Короленка. Але хочу зауважити, що діти мають у своєму розпорядженні Брайль-сенсе, тобто електронні блокноти за шрифтом Брайля. Так само, як у нашій школі, тут дбають про фізичний розвиток, розвиток учнів. Це секції легкої атлетики, плавання, голбол. З першого класу початкової школи тут викладають тактильне малювання, яке має спеціальні прилади, так звану рисовницю та е, підручники з малювання. Також викладають англійську мову, а в старших класах паралельно німецьку. У доступній формі за допомогою научних пособників тут викладають таємниці світу на уроках природи, хімії та фізики. Так само проводять багато позакласних заходів, організовують шкільні олімпіади, беруть участь у позашкільних конкурсах, що дозволяє учням розкрити свої сильні сторони. Навчання підтримується численними поїздками та зеленими школами. А що таке зелена школа? Це безперервний цикл тематичних навчань у сфері охорони довкілля, метою яких є набуття нових компетентностей її учасниками. Це, ці навчання проводяться для дітей як протягом навчального року, так і у канікулярний період.
Великою перевагою школи, яка розташована у Лясках, є її розташування. Вона знаходиться недалеко від Варшави і водночас близько до природи у буферній зоні Кампіноського національного парку. Цим багато користуються. Це орієнтація у просторі, верхова їзда на конях, прогулянки лісом, а, така, а також поїздки у Варшаву до кінотеатрів, театрів, музеїв, філармоній. Дякую за увагу!